Ми сьогодні поговоримо за додаткові процедури, якими ми доповнюємо нерідко міопресуру. Компреси гарячі або холодні. Застосовуються в основному на нижніх кінцівках. Це такі травми, як розтягнення або розриви ахілового сухожилля. Застосовуються на суглобах, якщо є набряки колінного суглоба. Застосовуємо на поверхні суглоба або там, де є набряк, на п'ять-десять секунд і не більше. Я зараз це все роблю через тоненькі лосіни. Можна робити на голе тіло, але обов'язково, щоб було якесь бар'єрне середовище. Для того, щоб не було чого? Опіків. Холод, від холода, якщо тримати більше двадцяти секунд, теж може, теж може бути опік. Гарячий компрес. Гарячі компреси застосовуються в основному на об'ємні м'язові групи, такі як сідниці, м'язи спини і плечового поясу. Зараз докипають чайники, і я покажу, як ці компреси ми застосовуємо на практиці. Ви можете бачити, що після маніпуляцій залишаються синяки. Синяки залишаються, якщо шкіра була недоречним чином підготовлена, якщо у вікових людей є проблеми з капілярами і судинами, якщо вікові люди приймають кроворозжижаючі препарати, ну і так далі. І якщо спеціаліст досить грубо і угловато працює. Це теж одна із особливостей. Е, коли у людини після процедури є залишкові явища в виді больових відчуттів, кріпатури, ну і тому подібне, ми застосовуємо компреси. От прийшла людина до вас на першу процедуру. Ви пропрацювали поперековий відділ хребта, тому що вона жаліється на біль в сідниці, тянучу біль в нозі. Ви попрацювали. Попрацювали досить інтенсивно, а людина була не підготовлена. Хай це буде шістдесят п'ять років, спортзал бачила тільки на фотографіях. І каже, що мені робити, у мене дуже сильно болить спина і тягне в ногу, доторкнутися неможливо. Ви візуально дивитесь на то все. Ну, в принципі, можуть бути отакі маленькі синячки десь, але критичного нічого немає. Що ми тоді робимо? Ви обдавлюєте ноги, застосовуєте перший алгоритм дії, і в кінці, після того, як ми попрацюємо, будемо застосовувати компрес. Що себе представляє компрес? Ми беремо банний рушник, складаємо його, складаємо його навпіл і продольно. І відхиляємо отакий от лоскуток сантиметрів двадцять-двадцять п'ять.
В залежності від того, яка площина буде задіяна, такий і лоскуток ми відхиляємо. Якщо поперековий відділ досить маленький, то от достатньо буде такого. Якщо спина, вибачте мене, ще раз показую. Беру рушника, складаю продольно, відхиляю лоскуток від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів. Закипів чайник, я проливаю воду. Проливаю воду лінійно. Раз, лінійно два і лінійно три. Приблизна ємність води, скільки я сюди налив? двісті грамів. Дивимося, на столі сухо, значить не перелив. Складаю один раз і обдавлюю. Складаю другий раз, обдавлюю. Третій раз обдавив. І четвертий раз обдавив. Навіщо обдавлюю? Температура всередині рушника на мене не капає? Не капає. Не лється? Ні. Температура всередині рушника зараз, на даний момент, десь близько вісімдесяти восьми дев'яноста градусів. Температура назовні, вона не відчувається ще. І він послойно, цей рушник, буде віддавати своє тепло. Зараз я прибираю і застосовую безпосередньо на площу сідниці. Одного і другого. Не треба прижимати. Цього робити не треба. Достатньо просто покласти і все. І по мірі того, як вода буде пропитувати кожен шар цього рушника, буде віддавати своє тепло локально. Що буде, якщо я перелю води? Ну так склалося, що я взяв рушник. Там ще нормально лежать вам? Нормально, да? Не відчуваєте тепла?
Оля. Ой, дуже гарно гріє.
Гріє.
Мабуть, перегріло вже.
Так, тепер дивіться.
Ні-ні-ні, вообще замечательно.
Тепер дивіться. Те саме я роблю з рушником, але, але я перелью води. Ми перевіряємо температуру всерединки. Зараз воно тепленьке, все віддає температуру, як має бути. Воно не ошпарене, не обпече людину, не буде нічого, не опіків, все буде нормально. От вона лежить і все. Далі ви можете просто цей рушник переставляти, вище чи нижче. І все, більше нічого. І так вона лежить до тих пір, поки не скаже, ай, пече. У всіх відчуття будуть різні. Це буде залежати від особливостей системи організму. У когось ці відчуття будуть більш гострі, у когось менш гострі. Я зараз хочу привести вам приклад з, того, з тим, як я переливаю. От, зараз знову до кип'ятка доведу.
І я налив більше, чим треба. Тут я перелив, тут же грамів триста. Як зрозуміти, перелив я чи не перелив? На столі може бути калюжа. Ще долью. Перелью. О, бачите? Тут уже є калюжка. От ми робимо, а один слой уже пропитаний більше, чим треба. Тут я роблю, притисну. Ну, у нас гарні рушники, вони впитують добре, але все залежить ще від самої структури рушника. Теж нічого не капає, але тут я навмисно перелив. І тут я застосую на плечовий пояс цей компрес. От, плечовий пояс, тут вона прикрита і все. І зараз будемо тепленьке, да? Тепер я розгортаю, от вона лежить, спокійно може лежати, я розгорнув один слой, цей склав поверхнево. Тут що, терпіть можна чи ні? Можна. Отак, отак ми застосовуємо теплі компреси. Скільки воно буде гріти по часу? Це буде гріти хвилин десять, а тут, якщо я перелив, хвилин п'ятнадцять, а то й більше. І ще залежить все від довжини рушника, від ширини. Що там? Печення?
Ну, не, ні, не пече, але так швидко роз, е, розподіляється тепло.
Да, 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 да. Тут що, нормально?
Дуже гарно, да.
Да, все, добре, грійтеся. Так, от, от такий от компрес. Е, розгортать спішить не треба. Того, що хай він, він гріє себе, віддає, от я ж говорю, приблизно хвилин п'ятнадцять людина лежить. Дія рефлекторна. Зрозуміли? Ніякого лікувального ефекту у них немає. Для чого потрібно? Знять больові відчуття, оцю кріпатуру, десь обмеження рухів, щоб краще людині було просто відновлюватися, якщо ви переборщили з навантаженням. Якщо є досить серйозний спазм м'язів, досить серйозний спазм, е, теж особливо обережно з цим треба бути, тому що компреси, вони непогано рефлекторно діють. Але протипоказання які будуть? Не можна застосовувати компреси на передню і бокову частину шиї. Не можна застосовувати компреси на молочні желези, на органи малого тазу, гріть живіт, матку придатки, зону паха, підколінну ямку там, і так далі. Якщо ви бачите, що якісь є новоутворення або локальні досить серйозні спазми, і ви не знаєте етіологію виникнення цих спазмів, теж не можна цього робити. Якщо набряки на ногах досить сильні, пігментація, ноги коричневі, не можна цього робити. Цукровий діабет, повишений артеріальний тиск, бляшки, тромби, не можна цього робити. Треба, опираючись на загальний стан людини, гріє. Да. Треба, опираючись на загальний стан людини,
Червоненька.
Червоненька, да. Отак має і бути, в принципі. Ви маєте його рухати на п'ять-десять сантиметрів вверх, п'ять-десять сантиметрів вниз, але отак воно і гріє. Я вже розгорнув останній слой, і ми гріємося. Бачите, мало води налив, ну десять хвилин от сили воно погріло, і то не дуже добре гріло. Слабенько. Тут же у нас вся історія веселіша. Бачите, гіперемія, все гріє.
Угу. Гіперемійка.
У Діми, що Діма? Все. Кому мало, ви розгортаєте два слої. І отак ми гріємося. Холодні компреси, давайте я покажу, да? От холод, да? Ми застосовуємо. Дайте мені.
Валік.
От давайте тут там ахілобурсит, або проблеми п'яточна шпора, або ще щось. От ви досить інтенсивно пропрацювали гомілку, їй болить. І далі кладемо на ахіл холод через і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Прибрали. один, два, три, чотири, п'ять. Знову на десять секунд. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову прибрали. один, два, три, чотири, п'ять. І так, п'ятнадцять секунд, тоді двадцять, і інтервал п'ять секунд ми прибираємо. Таким чином ми застосовуємо холодні компреси. Ми їх можемо застосовувати на проекцію голеностопного суглоба, ахілового сухожилля, колінного суглобу. І, в принципі, все.
Угу.
Там, де є травма, якщо це був забій тканин чи ще щось, ми прикладаємо холод. Якщо вам вирвали зуб, теж можемо прикласти холод.
<laughs> Ми пам'ятаємо.
Да, все.